На слуху чують про планету Плутон, яка заходить в знак Водолія, так, і повністю вона зайде в цей знак в листопаді 2024 року. І Плутон, він буде там знаходитись 20 років, він туди заходить надовго, тому що це планета, вона дуже повільна і з урахуванням ретроградності, що вона буде повертатися назад, йти вперед, вона буде до 2044 року знаходитися в знаку Водолій. Козироги можуть видихнути, <laughs> тому що козироги, вони трошки, як Плутон, він така планета тиску, давки, контролю, <clears throat> трансформації, козирогам стане трішки легше. Вони, як, знаєте, як таке буде полегшення на душі, і буде як така, якби вдихнути чистого повітря, <laughs> задихати, знаєте, такою вільними грудами. От в такому плані може бути таке, якби таке внутрішнє відчуття. Водоліям їм же ж навпаки потрібно вдихнути, тому що трансформуватиметься їхнє життя. Тобто він іде повільно і буде трансформуватися, все буде відбуватися повільно, в залежності від того, де знаходиться в натальній карті людини її сонце, в якому градусі. Тому що от на найближчі там пару років Плутон, він там пройде всього там декілька градусів. Да? І от хто народився саме в цей час, якщо сонце там, ну, скажімо так, народилися там 22 січня, 25 січня, і от у цих людей піде такі от найближчі 2-3 роки дуже таке трансформаційне життя. Тобто життя буде триматися, щось можуть і втратити, переосмислити, щось здобути. Тобто, ну, такі будуть великі-великі зміни в житті. Так поступово у всіх водоліїв будуть ці зміни. Тому да, Плутон почне трансформувати життя водоліїв. Так, по Плутону. Плутон – це дуже сильна планета. Він насправді знаходиться найдалі від Сонця, але має найбільший вплив, тому що в астрології, якщо планета знаходиться найдалі від Сонця, то вона впливає найбільше у світі, так, у всесвіті, на наше життя. І Плутон – це маленька планета, це найменша планета Сонячної системи, але, знаєте, як вислів такий, клоп малий, але шкідливий. І тому його енергія, вона така трансформуюча. Знаєте, ключове слово по Плутону – це трансформація, це переродження з одного стану в інше. Це по Плутону йде смерть і народження, так? Тобто це, ну, Плутон так забирає болісно, що повністю змінюється життя, і людина може абсолютно залишитися ні з чим.
Але у неї якби з'являється дорога в нове життя, да? Тобто як спалюється, грубо говоря, такий приклад, якби, ну такий, так би, в тебе згорів твій будинок, ти стоїш, ти залишився абсолютно один, в тебе нічого немає, але в тебе є місце, де ти можеш побудувати новий будинок, тобто все почати з нуля, очищення пішло, от в такому плані. От. Давайте спочатку почнемо з наших сусідів, Раші. Водолій, тобто в астрології є, ну, якби кожен знак, він відповідає за певну країну. І от Раша – це Водолій, а Україна – це Телець. І от по ознакам на небі, тобто Плутон, планета війни, заходить в знак Раші, в знак Росії, да? Тобто війна в Росії 2-3 роки, тут буде все повільно, і там починають, такі всі почнуть революційні настрої, і буде війна. Війна буде однозначно по показникам. І от ці також Плутон, він же ж іде трансформації планети, тобто тут іде зміна влади, повалення оцього диктаторського режиму, тому що Плутон – це диктатори, Водолій – це революція, тобто тут іде повалення диктатури, тобто іде зміна влади. Ну, також як Плутон іде, ну, повільно, ну, 2-3 роки. Я думаю, отак, це все буде повільно відбуватися. Також, дивіться, Плутон – це пожежа, це руйнація. В знакі Раші, в знакі Водолії ми вже бачимо, що дуже багато пожеж на Росії. А це ж якраз от Плутон, він зараз ходить туди-сюди, він заходить то в знак з ретроградністю, то знак Водолія, то виходить, що вертається в знак Козерога. І ми вже зараз бачимо, як багато пожеж на Росії, і як це все відбувається, і воно буде ще набирати набагато більше оцих масштабів руйнації, тобто це все буде. Угу. І, ну, тут можна сказати, що люди в Раші, їм уже буде оцей тиск, він буде на них так сильно давити, що вони його вже будуть не витримувати і почнуть підніматися. Тобто вони, можливо, навіть і не хочуть підніматися, але, ну, як знаєте, вони будуть вимушені, тому що у них буде таке життя, що воно просто буде нестерпно, і вони вже підуть валити цей путінський режим. Ось в такому плані. Так, Плутон – це війна, контроль. Тобто, знаєте, Плутон – це планета така, хто сильніший, той і правий. Водолій – це незалежність. Тому Оці великі держави, вони почнуть зараз нападати на слабкі держави. Тобто Китай однозначно піде завойовувати Тайвань. Північна Корея почне лізти в Південну Корею і в Японію. В Ізраїлі також будуть заворушки. По всьому світу, в Європі можуть бути заворушки, по всьому світу, в США там також. Тобто це, знаєте, ну якби оці такі революційні настрої, вони будуть усюди по всьому світу. Тобто ми повинні бути готові, що ми заходимо в цей період і ну, ми будемо чути про це, що такі от революції, війни, конфлікти, вони будуть, тому що ну, все до цього. Буде зміна влади, може бути повалення диктатури, диктаторських режимів, таких контрольних режимів. Може бути програтися в Раші, може бути в Китаї програватися, в Англії може бути також оцей монарх, да, монархи, отакі, тобто ці всі такі режими, вони також можуть бути повалені. Ну і взагалі так прогнозується, що може бути багато громадянських війн по всьому світу. Так, Плутон – це у нас окультизм, це магія, це копати туди в глибину, да, от копати в глибину, тобто у нас регресії є, да, от занурення людей в минуле життя. Водолій – це також у нас астрологія, це всі, по водолію йдуть всі науки, які прогнозують майбутнє, і от найближчі 20 років цей весь пік езотеричних наук, він вибухне. Кожна людина буде хотіти знати майбутнє, знання будуть доступніші, кожен у нас другий, третій захоче бути астрологом, тарологом. Тобто це все езотерика буде набувати популярності. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково вивчайте. Я взагалі, от, знаючи астрологію, таро, езотеричні науки, в мене там є заплановані інші навчання езотеричних наук, які я також вивчу. От просто йдіть і вивчайте езотерики. Взагалі, знаючи таро, я вважаю, що таро – це повинна знати кожна жінка. Чому? Тому що таро, по-перше, допомагає прокачати жіночу інтуїцію, а по-друге, таро допомагає почути власну душу. І таро вміє зчитувати інформацію, да, з інформаційного простору Землі. Тобто, насправді, от наша ж душа, тобто ми люди, ми все про всіх знаємо, ми просто не можемо почути наш внутрішній голос. А внутрішній голос нам допомагає чути таро. Через таро, через символізм і знаки в таро ми можемо почути внутрішній голос. Тому вивчайте.
Далі, дивіться, Плутон – це зброя. Це зброя, Водолій – це нове і це небо. Тобто буде нова зброя. Будуть придумуватися нові види ракет, там, я не знаю, ракет, оцих шахедів, дронів, і ще щось, може, таке буде, що буде летіти з неба, нове. І зараз уже от також розповідають, що у нас війна йде дронів, іде війна технологій, іде війна роботів насправді. І буде перемагати той, хто буде вкладати в це кошти, в розвиток цих нових технологій. Ось це все буде, і взагалі ж от Плутон – це трансформація, а Водолій – це нове, це нові технології, це підуть роботи. От зараз наука, вона дуже шагне вперед. Роботи, наукові технології, все нове. Багато людей, багато робочих місць уже замінять машини. От уже, знаєте, ми думали раніше, що роботи – це там щось таке далеке в фільмах, а зараз воно вже все у нас, ми вже з ними живемо. Уже он вчора я знайшла відео про те, що в Сеулі запустили перший автобус без водія, тобто автобус на автокеруванні. Так, його зараз тестують, там сидить водій, який тримається, руки вгору, і сидить людина, яка також на комп'ютери регулює цей транспорт. Але це ж зараз тестування, а потім буде просто їхати автоматично керований автобус без водія. І, якби, знаєте, нам будуть роботи приносити доставку їди, роботи будуть нас обслуговувати в магазині. Ми зараз уже в магазині підходимо, ми бачимо електронні каси, а це все буде набувати і набувати, набувати більше популярності. І робочі місця, їх замінять машини, а машини роблять все набагато швидше. Тобто водолій – це швидкість і от в такому плані. І штучний інтелект набере популярності. Штучний інтелект, він почне розвиватися майже у всіх сферах життя. І, можливо, ми, люди, з вами, тобто ми будемо користуватися штучним інтелектом так, як і мобільним телефоном. Тобто це таке також можливо. Також дивіться, от Плутон – це у нас... Плутон – це в нас влада, контроль, тобто і Водолій, так, нові технології, тобто, скоріш всього, що можливі якісь, знаєте, контроль за допомогою чіпів людей. Чіпів, тобто нас можуть чіпи поставити в якісь там, я не знаю, дати нам видати годинники, або можуть там, наприклад, в наші документи якісь там зробити пластикові нам документи всім і туди поставити чіп.
Ну, от в такому плані, щоб контролювати людей. Так, що ще у нас може бути? Дивіться, по Плутону у нас іде такі різні трансформаційні хвороби. Онкологія йде по Плутону, а Водолій – це нове, нові винаходи, нові методи лікування. Тому тут я схиляюсь до того, що можуть бути винайдені ліки від раку і можуть бути винайдені нові ліки від СПІДу. І дивіться, може бути також, можуть бути нові епідемії, да, нові епідемії, але і також, якщо є і епідемії, то прогрес, він, якби наука розвивається, то буде і нова вакцина. Тобто в будь-якому випадку винайдуть і проти нову вакцину також винайдуть. І ну, якби тут оце, що може трансформуватися життя людини, да? Тобто, тому що Плутон – це ж планета смерті, але з іншої сторони, це він дає і чудодійне зцілення. Тобто тут якби не можна сказати, що Плутон, він тільки погане дає. Ну, є і хороше. Хороше, він просто, знаєте, Плутон, він не дає нічого просто так. Він дає все через біль. От спочатку він тебе, знаєте, так поколошматить тебе до полусмерті. От вижила, добре, от тепер я тобі дам все хороше, розумієте, от в такому плані. Так, Плутон, дивіться, це тероризм, це кримінал, це бандити, Водолій – це нове, тобто нові вспишки тероризму будуть. Кримінал, Водолій, нове інтернет, тобто тут, знаєте, багато піде отаких шахраїв в мережі, тобто обман людей на гроші онлайн, тобто цих шахраїв, розводів, да, в інтернеті стане набагато більше, будуть нові методи, тобто будуть красти інформацію, будуть оці всі кібератаки, як на людський ресурс, так і на великі компанії, особливо на банки, тому що Плутон – це банк. І оце все буде продовжувати. Якісь такі на великі державні силові структури будуть кібератаки, на всі фінансові установи, тут це все буде. Де можуть бути такі трансформаційні реформи? В банківській сфері, в страховій сфері. Тобто тут можуть з'явитися, знаєте, якісь нові види грошей, можуть з'явитися, взагалі можуть зникнути бумажняні гроші, і ми перейдемо з вами на цифрові, да, на оплату картками, от в такому плані. Це все може бути.
Тобто дуже буде розвиватися от така, якби такі, якби, да, от, такі сервіси, як наша Дія. Тобто все буде переходити онлайн, і СБУ, ГУР, от такі силові структури, вони також всі підуть трансформуватися, тому що Плутон, він очистить від всього непотрібного, він залишить те, що потрібно для майбутнього розвитку, і все. Так, дивіться, ну що може бути в банках, от по кредитам, оці відсоткові ставки, вони або можуть сильно давити, тобто їх або піднімуть, або можуть і опустити. Тут буде от по кредитам відсоткові ставки також програються. Так, я вважаю, що також будуть зміни от в Укрзалізниці і в метрополітені, тобто пришвидшать скорість потягів, тому що водолій – це швидко, це трансформація, тобто ну, придумають нові якісь, можливо, електрички швидкісні, ще якісь нові види транспорту, тобто іде трансформація і в Укрзалізниці, трансформація іде в метрополітені, тобто тут теж буде оновлення. Плутон у нас це контроль, так, влада, тиск, і водолій – це інформація, це нова інформація, така шокуюча, да, і тут, знаєте, може бути блокування певної інформації, тобто влада може нам інформацію видавати керовано, тому от, ну, моніторте і якби інфопростір, тобто, бачите, ну, інфопростір у нас зараз він переповнений. Інформації, 50% інформації ми взагалі не повинні сприймати та, що є у нас в інфопросторі. Це просто вода, це просто якісь ну, незрозумілі вкиди, тобто захотів так, написав так, от в такому плані. І от тут інформація, вона за це візьмуться, так, і почнуть контролювати. Тобто, можливо, нам почнуть видавати тільки ту інформацію, яку будуть вважати за потрібне, да, позакривають там доступ до тих каналів, які не варто дивитися, да, до тих, от там доступ до тої інформації, яка, ну, вважатимуть, що вона нам не потрібна. Тобто контроль інформації буде. Так, дивіться, тут якби так як водолій – це небо, небо, космос, тому буде створення нових літаючих видів транспорту, так, нові літаки.
Нові, ну, навіть, можливо, і літаючі машини. Тобто зараз це кажеться таким мені нереальним, але ну, ми так до цього йдемо, що все може бути. І, тобто, тут, знаєте, тобто все нові винаходи, і космос тут навіть в астрономії можливі якісь нові космічні відкриття в тому плані, що там якісь нові супутники планет, або навіть і нові планети, або, можливо, навіть і дійсно хтось полетить на якусь планету. В такому плані може розвиватися. Так, дивіться, мережевий бізнес, так, от мережеві компанії у нас є онлайн, також набирають, ну вони вже давно набирають популярності, а от зараз 2-3 роки вони теж от вибухнуть так, як і астрологія. Тобто ну, астрологія, езотерика, просто мережеві компанії, вони виживуть найсильніші, слабкі мережеві компанії, вони просто закриються, вони відійдуть з ринка. А от найсильніші мережеві компанії, вони також вибухнуть і стартануть, і там піде розвиток. Розвиток у мережевих компаніях онлайн, це буде також популярно, тому хто там зараз в мережевій компанії, так, ідіть і не здавайтеся, і ви отримаєте свої результати. Так, і в них піде багато людей також. І взагалі отакі всі різні трансформуються, знаєте, мережеві компанії, також великі глобальні мережеві компанії, тобто мережеві компанії зв'язку, Vodafone, Київстар, тут також підуть великі трансформації. Да? Всі отакі мережеві компанії, там ті ж самих одежі, одягу, взуття, Інтертоп, там, що в нас, Вайкікі, що в нас там Next, так, це все також піде трансформуватися, буде все оновлюватись от в таких мережевих великих компаніях. Дивіться, також Плутон – це сміття, Водолій – це нове, тобто я вважаю, що якісь люди почнуть сортувати сміття, все-таки почнеться більше покращення екології землі, тобто люди почнуть свідомо відноситися до того, що вони вживають, до того, що вони, як вони там, тобто почнуть сортувати сміття, тим самим екологічно зберігати планету. І тут придумають якісь нові методи утилізації цього сміття, тобто або буде більше виробництвів заводів по утилізації сміття. От в такому плані це також може бути як розвиток. Більше піде от розвиток, більше екотема. Екотема буде набирати все більше і більше популярності. Тобто оці всі Екопакування, еко, ну взагалі тема еко, вона буде входити і прям теж вона може вибухнути. України. Також стосовно України, дивіться, я вважаю, що 2022 і 2023 роки вони були самими найстрашнішими в Україні. Зараз ми виходимо вже з цієї війни, ну це буде повільно, ну не буде швидких результатів, але все рівно все йде на спад. Ще особисто мої розклади на Таро на зараз вони показують, що закінчення війни – це кінець осені 2024 і початок зими, там перший, другий місяць зими 2025 року. Але Таро – це варіант можливої події від того місця, в якому ти стоїш. Тобто за цей час може ще змінитися, і тоді варіант події або пришвидшиться, так, або відтягнеться. Тому сподіваємося, що він пришвидшиться і дійсно от по Плутону різко все закінчиться. Але так як Плутон поки буде вбудовуватися в водолійську енергію, ну, на це може піти 2-3 роки. 2-3 роки і, скоріш за все, я не хочу давати чітких прогнозів, але, скоріш за все, все повністю вже як... Коли ми видихнемо і коли ми будемо святкувати, на сьогодні я схиляюсь до того, що це буде 2026 рік. Але я, як і всі, сподіваюся, що це все буде раніше, і я все рівно буду розкладати і таро, і дивитися астрологію, щоб це було раніше. Так? І молитися за це, так? До речі, є група «Астрооберіг», там моляться жінки України щовечора в певний час. Колективна молитва, вона дуже сильна. Вони моляться за Україну, так, за перемогу України, за здоров'я воїнів, за їхнє життя, за їхні душі, тому можете приєднатися і молитися. Молитва щодня, вона дає спокій, спокій душі. Тому це така теж терапія. До речі, у нас дуже багато езотериків, і ясно, в тих, яких є яснобачення, ті, які знають, наприклад, руни, які знають регресії, розстановки, які знають різні методи езотеричні, всі працюють на те, щоб війна закінчилась, щоб вона завершилась. Багато, знаю, ставлять різні рунічні стави, багато хто ставить захисти. Тобто тут немає такого, тому що, знаєте, хтось ходить і розказує, що там, а, я роблю, а ти не робиш, так, знаєте, от краще не слухати таких людей, коли хтось когось звинувачує, це от дуже часто про донати, Якби ти ж не знаєш, що робиш інша людина. Людина донатить, вона просто може не розповідати про це, розумієте? Тому тут не варто когось судити, тому що коли почалася війна, дуже часто одні езотерики кричали, що ой, ніхто нічого не робить, я в езотериці, ніхто нічого не робить для того, щоб закінчилась війна. А насправді всі все роблять. Кожна людина, вона робить те, що вона може для того, щоб завершилась війна. Тому це буде наша спільна перемога, і вона обов'язково буде. Ми обов'язково переможемо.